Особливо хотів проговорити з вами відео вашої роботи, де ви заїжджаєте в село у складі двох танків і відпрацьовуєте з відкритої позиції.
Ще, туди ще.
Коли потрібна підтримка піхоті, тоді і починається наша робота танкістів.
О, отак. Прошу.
Правильно ми робимо. Так і тримай, щоб я бачив дві машини.
Просто скільки у вас там відстань була до противника?
Метрів 100.
Метрів 100.
Це максимум. Задача була приїхати, їх розвалити там
Ну да.
Зачистить
Хатки сравнять.
і поїхати в район очікування.
територію.
Тут просто, по-перше, от я відзначу, все палає. Наскільки там важка була ситуація в момент, коли ви виїжджали і де знаходився противник?
В оцих будинках, по яким ми стріляли, і воно все тут уже розвалено, а ці будинки, вони ще цілими стояли, там ховалися окупанти.
Ну, типа укриття ж тобі те саме, да.
А яка кількість противника орієнтовно там була?
Ми не знали, не бачили.
Нам не доводили, ми не считаю.
Ой, хто їх там считає?
Щоб ми так заїхали, ми дистанцію держали, щоб
Ну, да, розстояння ж ми ж там їдемо теж не впритул же друг до друга.
нельзя просто їхати близько друг до друга.
От що він перший стрілявся, тому що поки ми ставали друг за дружкою, він вже вистріла три зробив, а потім уже стріляти я почав.
Угу.
Ми от виїхали от, ну, от двома танками, ми вибахали все, що було, і уїхали. Що от наша задача – приїхати, вистріляти все, що там ділов натворить, і уїхати красиво.